Замахнулися – бий! Порошенко! Порошенко! Я гублюся в догадках. А навіщо я їм сьогодні тут знадобився? Ми, на жаль, маємо жорсткий антимайдан, жорсткий реванш.
Давай, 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 давай! Це прямий ефір, ви перешкоджаєте діяльності народних депутатів і журналістів. Що ви робите?
Володимире Олександровичу, дорогий мій, вас ніхто не боїться. Ні в цьому залі, ні на вулиці.
Вітаю вас, дорогі порохобрати і порохосестри!
Перша, але надзвичайно важлива наша з вами перемога! І це зробили ви! Своєю незалежністю ми з вами не поступимося ніколи. Це мій батько мені казав і навчив мене любити Україну так, як я її люблю. Це мій батько сказав, що ми маємо боронити і захищати нашу державу. Батько, слухай ці оплески.
Душу й тіло ми положим за нашу
Марченко. Україна з тобою. Дуже радий. Сашко Погребиський з нами.
Друзі, всіх вітаю, добрий день! На додаток до російської агресії, які і відсічі, і забезпечення збереження України, прибавилася епідемія коронавіруса. У нас станом на зараз, станом на сьогоднішній ранок, захворіли 4,5 тисячі лікарів. Порада Міністерства охорони здоров'я закупити і продовжити ту програму, яку ми започаткували. Не закупити, ми будемо це робити за власний кошт. На сьогоднішній день це справжній дух України. Допомагати тим, хто тієї допомоги зараз потребує. Я ще раз кажу, що ми не залишимо вас в біді. Я хочу команда, яка дуже любить Україну. Якщо мене чує повар 128-ї, який в домі генерала сварив найсмачніший в моєму житті борщ закарпатський. Подобається тут? Ми мріємо, що крім того, що крім Києва, такі ковзанки будуть відкриті в Краматорську і в Маріуполі, коли-небудь теж ми бачили такі посмішки дітей.
Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палки кохання він до неї промовляв.
Переможемо!